А за квотами представників телевізійних груп. Тому що хто буде сьогодні контролювати телевізійні групи? Їхні ж представники. І в даному разі я вам обіцяю, шановні члени Національної ради, почекайте, будь ласка, приймати один в одного привітання. Я вам обіцяю, якщо не зникне з українського телебачення російські серіали, якщо не буде припинена фактично ганебна практика ігнорування порушення ліцензійних умов, то шини будуть горіти у вас постійно.
Шановні колеги, прошу приборкати емоції, це важливе питання. Дякую парламенту, що ми прийняли рішення. Але нам треба сьогодні обговорити і прийняти рішення щодо всього порядку денного. Шановні колеги, у нас потім декілька тижнів перерва в роботі пленарній, ми будемо працювати в комітетах і фракціях, і з нашими виборцями. Але я нагадую, шановні колеги, ми прийняли рішення щодо безперервної роботи парламенту. Нам треба схвалити важливі питання. І я прошу керівників фракцій, депутатських груп організувати роботу своїх колег, щоб ніхто не розходився. Зараз оперативно, без перерви пройдемо питання, і можна буде потім відповідально підійти до роботи в комітетах і в округах. Шановні колеги, що стосується другого читання. Перше. Проект Закону про внесення змін до Податкового кодексу щодо особливостей уточнення податкових зобов'язань, податку на прибуток підприємств та податку на додану вартість у разі застосування податкового компромісу. У нас була нарада керівників фракцій і пропозиція перенести це питання на наступний сесійний тиждень, доопрацювавши деякі моменти цього закону. Прошу, шановні колеги, наступне питання. Проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо упередження мінімізації негативного впливу на стабільність банківської системи. Дуже важливе питання. Кайда Олексій Петрович, заступник голови комітету, будь ласка. Причому не прошу заступника, перший заступник. Колеги, не розходимось, ну відповідально поставтесь до ваших виборців. Вони чекають на прийняття законів, які захищають фінансову систему України, які захищають банківську систему України. Прошу, колеги, мобілізуйтесь, протримайтесь.
Дякую, Олександр Валентинович. Шановні колеги, зауважу, що зазначений законопроект є важливим, оскільки його прийняття передбачено міжнародними зобов'язаннями України та попередніми заходами програмної позики на підтримку політики розвитку фінансового сектора, яка надається Світовим банком. А наступний законопроект по корпоративному управлінню 0961 також є невід'ємною частиною та входить до програми надання позики Світовим банком.
Також зазначу, що в комітеті була створена робоча група у складі фахівців Світового банку, Національного банку України, Міністерства фінансів України та банківської спільноти, яка неодноразово збиралась для обговорення положень законопроекту та у результаті плідної співпраці було узгоджено досконалий текст законопроекту до другого читання. В комітеті під час підготовки законопроекту до другого читання робочою групою було опрацьовано 64 пропозиції, що надійшли від народних депутатів України Бєлькової, Дзензерського, Фурсіна, Єдіна, Шпенова, Дмитрука, з яких враховано 49, в тому числі частково, редакційно та по суті, відхилено 15. Необхідність прийняття проекту Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо упередження мінімізації негативного впливу на стабільність банківської системи обумовлюється необхідністю підсилити інституційну спроможність Національного банку України та Фонду гарантування вкладів фізичних осіб з метою оперативного реагування на підтримку стабільності банківської системи. Питання, які вирішуються та удосконалюються законопроектом. Перше. Передбачається право Національного банку України не проходити державну реєстрацію його нормативно-правових актів. Зазначене надасть можливість Нацбанку України вчасно реагувати на зміни у банківській системі України та здійснювати оперативне втручання з метою упередження мінімізації негативних наслідків. Друге. Розширено критерії, за настання яких банк може бути віднесено до категорії проблемних або неплатоспроможних. Третє. Фонду гарантування вкладів фізичних осіб надано можливість здійснювати випуск облігацій та видачу векселів задля його фінансування за рахунок коштів державного бюджету України. Четверте. Законопроектом надано право Фонду гарантування вкладів фізичних осіб встановлювати критерії суттєвості порушень законодавства про систему гарантування вкладів фізичних осіб для диференціації адміністративно-господарських санкцій та їх розмірів. П'яте. Законопроект є соціально значимим, оскільки надає уповноваженій особі фонду право протягом дії тимчасової адміністрації виплачувати аліменти, пенсії, стипендії, інші соціальні виплати.
Будь ласка, завершуйте, півхвилини.
Законопроектом передбачається удосконалення процедури виведення неплатоспроможних банків з ринку, у тому числі шляхом створення перехідного банку. Сьоме. З метою фінансової підтримки приймаючого або перехідного банку Фонду гарантування вкладів фізичних осіб надається право надавати таким банкам позику на умовах субординованого боргу. Восьме. Законопроектом розширюються повноваження Фонду гарантування вкладів фізичних осіб до банків, що віднесені до категорії.
Дайте завершити.
Це є дуже важливо. Дев'яте. Також законопроектом вносяться зміни, зокрема, до Декрету Кабінету Міністрів України від 21.01.93 року номер 7/93 "Про державне мито", Законів України "Про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності", "Про здійснення державних закупівель", "Про обіг векселів в Україні", "Про цінні папери та фондовий ринок", "Про страхування" з метою удосконалення та підвищення якості діяльності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Виходячи з вищевикладеного, комітет рекомендує прийняти зазначений законопроект у другому читанні та в цілому. Також прошу дати доручення Головному юридичному управлінню разом з комітетом після прийняття закону в цілому внести відповідні техніко-юридичні правки до закону у зв'язку з його складною структурністю. Ну і від себе би хотів зазначити, на превеликий жаль, але ми зараз в урядовій ложі не бачимо ні голови Нацбанку, ні першого заступника, ні заступника. Хоча наполягання на ухваленні цього законопроекту звучало саме від Нацбанку. І я би хотів би, щоби представники, новітні представники або нова голова Національного банку України, якщо це є дуже важливий для країни і для Нацбанку законопроект, удосужила Верховну Раду своєю присутністю або принаймні би скерувала сюди свого першого заступника. Дякую. Прошу голосувати і підтримати цей законопроект.
Шановні колеги, я прошу оформити останню.